Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Ми продовжуємо нашу розмову про етнософію. Сьогодні третя зустріч, в якій піде мова про творчість богів. Звичайно, якщо говорити про такий аспект, він завжди виглядає надуманим, може виглядати надуманим, бездоказовим. Про це можна багато що говорити, але як це перевірити? Як таку творчість можна перевірити? І для того, щоб наша розмова була предметна, ми сьогодні відійдемо трошки від теми безпосередньо етнософії, а заглибимося в дещо іншу тему, де можна буде на живих прикладах, на реальних фактах побачити, розпізнати те, що можна назвати творчістю богів. Колись, ще в роки моєї юності, я досить активно займався футболом, дослідженням цієї теми. Мені було це цікаво. І коли я познайомився з антропософією, з духовною наукою, а особливо з тими інструментами, з тими засобами дослідження, які є в духовній науці, я спробував застосувати це до цікавої мені теми футболу. І, скажу вам, був вражений тим, що вийшло. Отже, сьогодні ми будемо говорити в рамках етнософії безпосередньо про футбол. Вірніше, про історію футболу. Мова піде про чемпіонати світу по футболу. Вони проводяться один раз в 4 роки, і на сьогоднішній день їх вже назбиралося досить багато, 22 чемпіонати. І коли подивитися на загальну картину цих чемпіонатів, то нічого особливого ми в цьому не побачимо. Звичайний набір випадкових моментів. Ніякої закономірності прогледіти в цьому не вдасться, здавалося. Хіба якимись моментами щось десь про це щось буде так нагадувати легенько.
Але коли розуміти, як працюють духовні сили, як працюють, якими засобами вони роблять свою творчість, тоді можна побачити дуже цікаві речі. Ну, почнемо з самого початку. Перший чемпіонат світу почався в далекому 1930 році, і цим чемпіоном стала збірна Уругваю, яка на своєму полі і перемогла. До сьогоднішнього дня останній чемпіонат відбувся у 2022 році. І знову ж, якщо подивитися на це все, от, на всі чемпіони, які за цей час, країни, які були чемпіонами, то це буде такий хаотичний набір випадкових моментів. Але якщо знати закономірність і попробувати її знайти, знати інструмент, тоді відкривається цікавий момент. Те, що ми називаємо випадковістю, стає не випадковістю, коли ми бачимо, коли ми в цю випадковість уклинюємося з розумінням дежавю, з розумінням повторення того, що вже було. Для того, щоб розуміти це повторення, треба завжди відшукати точку перелому, де те, що відбувається в минулому, переходить в те, що відбудеться в майбутньому. Якщо ми подивимося на закономірні, на чемпіони, які стали, країни, які стали чемпіонами в ході чемпіонатів світу по футболу, і попробуємо цю точку знайти, тоді вона виявиться у нас ось тут. 1982 рік, і команда, яка стала чемпіоном, це була Італія. Отже, якщо ми візьмемо за точку перелому 1982 рік, коли чемпіоном стала Італія, картина у нас вимальовується досить цікава. Оце частина, це той час, який йде до точки перелому з минулого. Це той, який пішов в майбутнє. І от якщо ми бачимо з минулого, в 70-му році чемпіоном стала Бразилія, в 74-му Німеччина, в 78-му Аргентина. Якщо взяти точку перелому 82 рік, то той рік, який буде відповідати 78-му році, буде 1986 рік. І тут теж стала чемпіоном Аргентина. Той, що відповідає 1974 році, буде 90-й рік. І тут знову ж стала Німеччина. І той, який відповідає 70-му році, буде 94-й рік, і тут знову стала Бразилія.
Коли дивитися на таку закономірність, вона наштовхує на здивування. Тобто зрозуміло, що такі закономірності просто так не стаються, просто так не випадають. І є відчуття, що за цим стоїть якесь невидиме водіння, якась невидима сила, яка робить саме ту країну чемпіоном, яка повинна от по цій точці перелому, от по цій, мати дзеркальне відображення, що зліва, то справа. Хоч, якщо подивитися вже вище, тут чомусь співпадіння нема. У 66-му році чемпіоном світу була Англія, а у 98-му Франція. От. Чому так? А тому, що якщо ми порахуємо ці чемпіонати, які від точки перелому вліво-вправо розходяться, які співпали, їх разом з точкою перелому буде 7 чемпіонатів. Число 7. Можна сказати, це число, яке є будівничим числом в нашому земному космосі. 7 кольорів райдуги, 7 нот, 7 періодів в таблиці Менділеєва. На сьомий рік в дитини випадають зуби, в 14 років в дитини наступає статева зрілість. Тобто ця семеричність, вона присутня у всьому в світі і, зрозуміло, чомусь вона дуже сильно проявилася тут. Але це означає, що інші попередні чемпіонати і ті, що були потім, їхнє співпадіння чи не співпадіння не тому вони не співпали, що щось порушилося, а тому, що, очевидно, там якісь інші закономірності діють. І цю закономірність ми побачили, а та має свій алгоритм. І так і є. Якщо ми подивимося тепер на ті чемпіонати, які були до оцього початку, до 1966 року, тобто від першого чемпіонату, коли було Уругвай чемпіоном, потім Італія, потім знову Італія, потім знову Уругвай, і аж поки стала Англія в 76-му році, то ми побачимо іншу закономірність. Тут цих чемпіонатів 8. Чому їх 8? Тому що між цими чемпіонатами вклинилася велика війна, Друга світова війна, яка зробила 12-річну перерву в футболі і, так би сказати, один чемпіонат Початок стався після війни другий раз. Тобто один чемпіонат два рази. Один початок в чемпіонатах світу, новий по-новому почали чемпіонати по-новому рахуватися, можна сказати, у 50-му році. Отут 12-річна перерва між чемпіонатом 38-го року і 50-го року. І якщо ми візьмемо оцих 8 чемпіонатів і теж їх поділимо, зробимо теж дзеркальне відображення, отак. Тобто, щоб ліва сторона і права дзеркально відображувалися. Тоді ми побачимо, що те, що відбудеться зліва, дзеркально відображується тому, що відбувається справа, але тут вже йдеться не про окремі країни, як в цьому випадку, а тут йдеться про континенти. Тобто, в першому випадку перемогла в 30-му році Уругвай, це американський континент, команда, яка їй віддзеркалює, це Англія, це європейський континент. Потім два рази підряд перемогла одна і та сама команда Італія, це європейський континент. З цього боку два рази перемогла знову ж таки одна і та сама команда Бразилія, це американський континент. І тут знову ж Уругвай, а тут Німеччина, знову Америка, Європа. Таким чином, можна, звичайно, багато говорити про футбол. Наша тема не футбол. Про футбол ми зачепили або трошки в нього війшли, тому щоб зрозуміти, що закономірності, невидимі закономірності в цьому світі існують, і не люди керують цими закономірностями. Тобто за цими закономірностями стоять невидимі духовні сили, які ми можемо назвати творчістю богів. А де ж люди? Де наша творчість? Наша творчість зрозуміла. Тобто це те, що відбувається в лінійному часі. Ми щось робимо, ми посадили навесні картоплю, осінню збираємо. Тобто ми розуміємо причинно-наслідкові зв'язки. Це відбулося. Далі ми розуміємо, який наслідок того, що відбулося раніше. Коли ж дивитися на творчість богів у співпраці з людьми, тоді тут відбуваються інші закономірності. В божественних силах все діє циклічно, все діє в дзеркальних відображеннях, а от те, як безпосередньо в кожному конкретному моменті буде себе проявляти людина, оце і є творчість людей, які вмішані в цю творчість богів. Ну, для прикладу, скажу дуже простий момент.
Він не простий, але дуже очевидний. В свій час Аргентина отут два рази була чемпіоном світу, і вона, от бачите, це дзеркальне відображення. Перший раз в 78-му році і другий раз через 8 років у 86-му році. Та й одна й та сама, здається, команда, а різниця дуже суттєва. І різниця в чому була? В тому, що в 78-му році стався такий інцидент, дуже цікавий, можна сказати, моральний інцидент. Тоді Аргентина проводила чемпіонат світу в себе вдома, в Аргентині, і команда дуже сильно готувалася для того, щоб цей чемпіонат виграти. І коли прийшов момент заявляти гравців, які поїдуть на чемпіонат, стався досить гучний конфлікт, який гримів на весь світ. Суть в тому, що в той час в Аргентині почав дуже сильно засвітилася нова зірка, яка тільки піднімалася на футбольному небосхилі, це молодий Дієго Марадона. Але цей Дієго Марадона грав за клуб Бока Хуніорс. Команда, яка була конкурентом в аргентинському чемпіонаті Бока Хуніорс, це була Рівер Плейт, і за цю команду грали кістяк футболістів, які входили в збірну Аргентини на чолі з тодішнім капітаном Даніелем Пасарелою. І стався конфлікт, він полягав в тому, що багато людей, багато вболівальників Аргентини хотіли, щоб на чемпіонат світу, в цьому чемпіонаті світу прийняв участь Дієго Марадона, але Даніель Пасарела, досвідчений капітан, зірка на той час, лідер аргентинського футболу, сказав: якщо на чемпіонат їде Марадона, тоді не їду я. А разом з ним, відповідно, не їдуть і футболісти інші з Рівер Плейту. Після довгих роздумів тренер головний вирішив не брати на чемпіонат Марадону. І без Марадони виграли цей чемпіонат. Коли ж пройшло 8 років, ситуація повторилася діаметрально. Тобто, знову ж чемпіонат світу, знову Аргентина виставляє дуже потужну команду, але на цей час Марадона це вже в розквіті сил, це капітан, це лідер команди, незаперечний, це найвища зірка світового футболу. І тепер він керує, він тепер виставляє умови. І що ж сказав Марадона? Він сказав: ми обов'язково на цей чемпіонат беремо Даніеля Пасарелу. Обов'язково, без нього ми не їдемо. І коли на чемпіонат взяли Даніеля Пасарелу, А на чемпіонат їде 22 гравці, а на поле виходить 11 гравців. Тобто Даніель Пасарела ні разу навіть не попав в заявочний список. Він просидів весь чемпіонат на лаві запасних. І що саме цікаве, Марадона після кожної гри, яку вони виграли, і після чемпіонату, який виграли, він завжди говорив: ми б нічого не могли зробити без Даніеля Пасарели, це він нам все допоміг. От, тобто така тонка гра, я б сказав, моралі, така тонка гра людського егоїзму, людського его, людських характерів. Тобто є те, що Аргентина стала чемпіоном, це те, що тут заклали небеса. А те, як це відбувалося всередині, це те, що робили люди. Але ми зараз не про футбол. От зараз ми про цю футбольну тему закінчуємо. І суть цієї зустрічі полягала в тому, щоб показати на конкретних фактах, показати, що світ керований. І якщо світ керований в такій, здавалося б, речі, яка не має ніякого особливого впливу на розвиток еволюції, цивілізації, як футбол, то що говорити про те, про такі речі, які є цивілізаційно значущі, наприклад, такі як війна, яка зараз триває, або розвиток культури, або розвиток історичних епох. І розуміючи цей момент, що світ керований, що за всім, що ми робимо, що відбувається, стоїть духовний світ, стоять боги, маючи це на озброєнні, тільки тоді і можна досліджувати реально і етнософію, і історію будь-якої країни, в тому числі України. Розуміти, що історія складається не з випадковостей і з наслідків цих випадковостей, а що все на небесах сплановано, і не розуміти або відкидати оце планування духовних сил, це значить не розуміти ні історії, ні всього, що відбувається. І беручи цей механізм на основу, ми тепер почнемо досліджувати разом з цим вже антропософію, маючи в руках конкретний механізм, як би це мало би працювати з позиції не тільки людей, а з позиції духовних сил, яких ми не бачимо. На сьогодні все.